Я являюсь членом гуртка «Електрон», керівником якого є Науковський Леонід Йосипович. Мною був розроблений макет, схема пуску однофазного асинхронного двигуна. Ми знаємо, що основним недоліком однофазного асинхронного двигуна є відсутність пускового моменту. Тому на статорі двигуна розміщується додаткова пускова обмотка, яку ми вмикаємо через конденсатор. По закінченню живлення пускової обмотки її живлення закінчується і двигун працює у робочому режимі. У якості пускового елемента можуть використовуватись або конденсатори, або опір. Однофазний асинхронний двигун часто використовується у побуті, наприклад, в таких пристроях, як фен, м'ясорубка, кавомолка. Вони зазвичай є невеликої потужності до 0,5 кВт. Також можуть застосовуватись трифазні асинхронні двигуни, але їхнім недоліком є те, що вони втрачають до 60% потужності.
Продемонструємо пристрій в роботі. Я Глушко Олександр, являюсь постійним членом гуртка «Електрон». Мною був розроблений робочий макет тепловентилятора. В побуті його також можна використовувати як фен або обігрівач повітря. Схема складається з асинхронного мікродвигуна, тена, регулятора потужності, вимикача та шнура під'єднання до електромережі. В побуті часто використовуються колекторні мікродвигуни, тому що вони високообертові. Зараз я вам продемонструю, як робить даний макет.